Ну що ж, друзі, вітаю вас! Мародерство узаконили. Сьогодні Верховна Рада двісті шістдесятьма голосами широкої коаліції Ширки, яка складається із зелених слуг урода, Батьківщини, колишніх ОПЗЖшників, Довіри і так далі, проголосували за купівлю двох старих російських ядерних енергоблоків у Болгарії. Вартість цієї оборудки лише за останні три місяці зросла із шестисот мільйонів доларів до одного мільярда доларів. Дані енергоблоки розраховані лише на російське ядерне паливо. Будуватимуть їх невідомо скільки років і чи взагалі запустять ці енергоблоки у роботу, тому що для їх побудови не вистачає багатьох вузлів, які можна закупити лише, і лише в Росії, в країні агресорі. І ця вся оборудка буде фінансуватися лише з бюджету України, тому що міжнародні партнери відмовилися фінансувати цей ганебний проєкт і всіляко відмовляли Україну від цього. Коштуватиме це нам з вами з мінімум на даний час сто двадцять мільярдів гривень. На фронті не вистачає зброї, люди отримують мінімальні жалюгідні пенсії, немає грошей на виплату пораненим і загиблим. Зате є гроші на ось таку хрестоматійну оборудку, в порівнянні з якою вишки Бойка десь курять собі в стороні. Ця вся наволоч просто, просто не відчуває ніякого страху або навпаки розуміє, що це останнє, що вони можуть красти. І отак от тупо і безбожно виділяють на це останні кошти, які є в бюджеті України, адже саме підвищення тарифів за електроенергію, ось всі ці мільярди, які ми з вами переплатили, вони також підуть на це. Тому вітаю отару, особливо прихильників Зелебоби, ви в чергове зробили себе разом.